Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Паприка. Перець чорний мелений. Ну, а приправи, які хто хоче, той такі собі бере. Я беру, які я хочу, а ви беріть, які ви хочете. Так. Імбир. Хто не любить, може не брати. Я дуже люблю в м'ясі імбир. І я додаю. Так. Приправа до ребер. Ой, боже, перець крутив в носі. Так. І меляний часник, тільки грубший помол. Ось так. І сіль. Так. Ну і такий ще один інгредієнт, як Кока-Кола. Так, ну і зараз я поприймаю ті приправи, тоді покажу, що далі буде. Ось такі свині ребра в мене зі свині. Намащуємо наші ребра. Під низ я положила перець і лаврове листя, перець горошком. Ребра відправимо пектися. Ось і тоді приготуємо ще до них один соус, щоб зверху їх поляти.
Нікого так не заставляю готувати. Мені так захотілося, я так собі готую. Мені таких захотілося ребер. Ось так. І зараз відправимо в духовку при температурі 200. Будуть пектися до готовності. Ну, а ми за той час приготуємо ще до них соус, щоб було смачненько. О, якраз в мене. Так, де я? Ага, зараз. Так, духовка у нас нагрілася. Сюди я віляла ще пів кружечки Кока-Коли. Накриваємо. Відправляємо пектися до готовності. Ось так. Так, ложка меду беру. Ну, ще трошки. Півтора ложки. Мед, смакота. Так. І вибираємо нашу гірчицю. Віляла 2 ложки вина білого сюди. І розмішую. Ще трошки солі зараз додам. У мене пательня гріється вже з тим, як його, з олієм. Відправляю на пательню.
І протушимо наш соус трошки. Як протушимо, я покажу, який він має бути. Так, ось такий в мене вийшов соус. Він світлий, гарний, такий жовтого, гарного, насиченого кольору. У мисці він здається якийсь темний, ну от як лю, бачите, який він. Це нам м'ясо поливати, щоб було чим. Ось таке діло. Це соус для м'яса. Ми зробили. А тепер ще нам треба щось для вермишелі, бо ж м'ясо саме не будемо їсти, треба вермишелі відсідити. Зараз я відвару, відсіджу. І треба якусь ще до неї заправку зробити. Не знаю, може тільки просто шкварки помастити, а може зараз зроблю і соус який ще теж для вермишелі. Побачимо зараз. Порізала дві цибулинки невеликих, відправляю на пательню жаритись. Так, ось так. Цибулька з олійкою. І було в мене ще трошки ковбаси в слоїкові відкритої. Я взяла і покришила, і прожарила, щоб було смачніше. Так, ось так виглядає моє м'яско в духовці. Зараз вермишель вже відвариться. Я відкрила, щоб воно трошки зарум'янилося. Ось, зараз я ще переверну на другий бік його, щоб ще з тамтої сторони трошки прирум'янилось. І все, якраз вермишель мені звариться. Чи ракушка, як там хто знає, мені нема різниці. Ось, і будемо смакувати вже. Ось так то така то красота. Поливаємо м'яско соусом, щоб воно було нам смачне. Але Наталя дуже смачно. Це наша цибулька зелена. Ось така красота у нас вийшла. М'яско наше. Ну, а зараз все остальне буде. Ну, а тепер ми посмакуємо. Так, десь в мене виделочка є. Є наша вермишелька з нашою зажаркою. І є наше дуже смачне м'яско. Наталя сказала, що дуже смачно. Ложкою перше, та вилкою. Ложкою лучше.
Який виходить смачний соус, а яке м'яско. Тане в роті. Так що заходьте до мене на вечеру. Дуже смачно. Так, перцю я не люблю. Я його тільки для запаху люблю. Оцим соусом можна і вермишель мастити, чи там ракушку, чи лапшу, хто як там каже, нема різниці. Від цього смак не міняється, як ви назвете. Так що готуйте, смакуйте. Це дуже смачно.
Соус супер.
Вино тут додає дуже гарної нотки. Можна замість вина соєвий соус дати. Ну, у мене соусу не було, я взяла вино. Так що ось таке то діло. Подивіться, яка красота. Дуже смачно, дуже смачно. Всім гарного дня, вечора, мирного неба, міцного здоров'я, хто коли буде дивився. Всім дня, вечора, ранку, миру, спокою, затишку. І скоріше нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. При можливості не забудьте поширити моє відео, якщо вам воно сподобалося. Ну і хто ще не підписався, підписуйтеся, будемо всі разом спілкуватися. Рецептів ще є багато. Будемо готувати. Всім па-па!